Вітаю, друзі! Продовжуємо з вами в'язати сніжинки з пряжі YarnArt Begonia гачком два і один міліметри. Розпочинаємо в'язання із шести повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. У першу петлю ми пров'язуємо сполучний стовпчик, і у нас виходить ось таке малесеньке кільце. Далі ми робимо три повітряні петлі підйому і ще дві повітряні петлі. Три петлі перші нам замінюють стовпчик з накидом, дві петлі нам потрібні за візерунком. І потім у кільце пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Потім дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик з накидом. І таких стовпчиків нам потрібно одинадцять. А якщо будемо рахувати з першими підйому петельками, то всього буде дванадцять ось таких стовпчиків. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому. Одна, дві, три. Ось вона одна, дві, три. Ось сюди. Ось таким чином. І у нас виходить ось таке колесо. Далі ми робимо ще один сполучний стовпчик ось в цю арку, щоб початок ряду ми перемістили в арочку. І у ній ми робимо повітряну петлю, яка нам замінює стовпчик без накиду. Далі ми робимо іще три повітряні петлі і стовпчик без накиду в наступну арку. Одна, дві, три, стовпчик без накиду в наступну арку. Одна, дві, три, в арочку, стовпчик без накиду. І так ми пров'язуємо увесь цей ряд.
У кінці ряду ми у першу петлю підйому робимо сполучний стовпчик і знову сполучний стовпчик робимо в арку, щоб перемістити початок ряду у неї. Далі ми робимо повітряну петлю підйому, чотири повітряні петлі і у першу з цих чотирьох сполучний стовпчик. Далі у цю саму арку ми робимо стовпчик без накиду. Ось таким чином. У наступну арку ми в'яжемо стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, чотири повітряні петлі, потім іще чотири повітряні петлі, і у першу з другої четвірки сполучний стовпчик, потім три повітряні петлі і у першу сполучний стовпчик. І ось така вершинка у нас вийде. Далі ми завершуємо в'язання в арку цю. Ми робимо стовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Ось така у нас гарна вершинка виходить. Далі продовжуємо за схемою. Ми робимо у наступну арку стовпчик без накиду, чотири повітряні петлі, у першу сполучний стовпчик. І в цю саму арку стовпчик без накиду. Потім, так само, як тут, вив'язуємо вершинку, в арочку стовпчик без накиду, стовпчик з накидом, з повітряних петель робимо вершинку. Одна, дві, три, чотири. Закріпили. Одна, дві, три, чотири. У першу з цих чотирьох сполучний стовпчик. Одна, дві, три.
І у першу сполучний стовпчик. Потім в цю саму арку стовпчик з накидом і стовпчик без накиду. Маємо другу вершинку. І таким чином ми пров'язуємо увесь цей ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик у повітряну петлю підйому. Потім заводимо гачок у цю саму петлю, але зі зворотного боку, і протягуємо робочу нитку на зворотний бік. І тут вже робимо повітряну петлю, обрізаємо та закріплюємо ниточку. За допомогою голки з широким вушком ми протягуємо ниточку між стовпчиками і можемо сховати її у середині початкового кільця, а потім зайвий кінець обрізати. І ось така сніжинка у нас виходить. Такі сніжинки обов'язково потребують обробки парою з праски, і також додатково форму можна закріпити крохмалем або желатином. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!